Чи буде діяти комендантська година на Прикарпатті впродовж новорічно-різдвяних свят? Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповіла, яких правил варто дотримуватись.
Ми наближаємося до різдвяно-новорічних свят і є багато звернень щодо зменшення терміну часу комендантської години. Хочу зазначити, що комендантська година залишається без змін і триватиме з опівночі до п'ятої години ранку. Жодних змін не буде. В нашій країні війна, ми не повинні про це забувати. Тому прошу всіх мешканців області неухильно дотримуватися вимог комендантської години, перебувати в цей час вдома, не порушувати громадський порядок і з розумінням ставитися до заходів безпеки. Сьогодні хлопці на фронті в пекельних боях нас захищають, тому порядок і дисципліна надзвичайно важлива для тилових областей. Тому прошу, звісно, забезпечувати всі е, заходи безпеки. Е, також хочу звернутися до всіх жителів області. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, як ворог атакує прифронтові області, Київську область, тилові області, як ракети летять не тільки в енергетику, але на жилі будинки, де живуть мирні люди, на лікарні. Тому сьогодні дуже важливо зберегти найголовніше, що дав Господь Бог – це життя і здоров'я. Тому будьте уважні до кожного сигналу повітряної тривоги.